Катя Лозовицька відреагувала на секретний чат учасниць проєкту «Холостяк», про який говорила Саша Мудра в інтерв'ю. Також розповіла, які любить парфуми, що зараз читає, чи вірить в жіночу дружбу та чим би займалась би, якби не моделінг.
Які стилі музики подобаються? Та, в принципі, будь-які стилі мені до вподоби, все залежить від настрою. Іноді можу класичну музику слухати, іноді якийсь репчик, іноді техно, взагалі по-різному. В мене такий різноманітний плейліст, особливо якщо прогортати там з якогось дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, там взагалі треш, що відбувається. Зазвичай читаю дві книги паралельно. Одна про психологію, а інша якийсь, якийсь роман. От, тому з найулюбленіших це «Радикальне пробачення», здається, так буде українською, а, а друга «Звіяні вітром», «Несений вітром». Дуже вам дякую. Мені дуже подобається Кіліан Good Girl Gone Bad. Якби не моделінг, я думаю, я би професійно займалася танцями і далі, і присвятила би цьому життя. О, мене питають, чи є в мене найкраща подруга, подруга, подруги, і чи вірю я в жіночу дружбу. Вірю. Ви бачили взагалі мій контент останній тиждень? Звісно, вірю. Як підтримуємо імунітет в подорожах? Ну, чесно вам скажу, я якщо хворію, то зазвичай хворію саме в подорожах. В Києві, наприклад, в мене завжди все добре. От, а якщо я кудись виїжджаю, в мене часто трапляються якісь ситуації, де я з мене, зі мною то одне сталося, то інше, то захворіла, то, не знаю, там мавпа поцарапала, то кішка нещодавно поцарапала, до речі, мене на зйомці. Я також переживала з цього приводу. Намагаюся вести здоровий образ життя, от як підтримую свій імунітет, і не нервувати забагато. Ну, я б не назвала цей чат якимось суперсекретним. Це звичайний чат в Телеграмі, де ми всі спілкувалися, щось обговорювали, сміялися. Просто нормальний чат, де дівчатка спілкуються, нічого там такого немає секретного. От. Хто його створив, чесно кажучи, навіть не пам'ятаю вже, не знаю. От, але іноді цей чат оживає, ми спілкуємося, і все класно, підтримуємо зв'язок таким чином.